Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Політолог Володимир Молчанов припустив, Збройні сили України завдали удару по системам ППО РФ Феодосії оперативно-тактичним ракетним комплексом «Грім-2» в помсту за українські міста. Таку думку він висловив в етері телеканалу «Еспресо». Скоріше за все, ракети, які розірвалися нещодавно над Феодосією, були випущені з українського ТРК «Грім-2». Такі висновки можна зробити на тлі того, що США до цього часу не передавали нам далекобійні засоби ураження, зокрема ракети ATACMS. Американці дуже ретельно ставляться до своїх експортних операцій. Якби такі ракети були поставлені Україні, вони би про це повідомили. Тому, враховуючи той факт, що на озброєнні ЗСУ вже можуть бути наші ОТРК, росіянам безглуздо вже тікати на територію окупованого Криму, розповів Молчанов. Політолог також повідомив, що ситуація на тимчасово окупованих територіях Херсонщини залишається без змін. Росіяни повинні усвідомити, що окупований Крим та північна акваторія Чорного моря в зоні ураження Сил оборони України. Єдиним запобіжником того, що всі російські окупаційні війська були знищені, залишається нестача ракет до далекобійних засобів ураження ЗСУ. Що стосується безпосередньо ситуації на окупованих територіях Херсонщини, то кардинальних змін поки не відбувається, додав він. Військовий оглядач Давид Шарп розповів, чим лякає росіян українська зброя «Грім» і яка ймовірність її наявності у ВСУ. З ракетою «Грім» цікава історія. У відкритих джерелах чимало написано про те, як її розробляли до війни, на якому етапі вона зупинилася. Розробка ефективно працюючої, яка має оперативний статус балістичної, тим більше високоточної ракети, це справа довгого часу, сказав він у новому випуску програми «Аргумент». Шарп зазначив, що через півтора року або навіть менше від початку війни грому, по ідеї, бути не повинно. Але півтора року – це теж чимало. З моменту початку війни, ну, може бути не відразу, але через лічені тижні, коли відігнали від Києва, можна було задуматися про дії більш довгострокові, я маю на увазі українську владу. Що в цю програму стали вкладати дуже багато, тобто те, що недофінансували і недовиділили за минулі роки, з перехлестом почало виділятися і фінансуватися. Минуло рік з невеликим і, можливо, були досягнуті серйозні результати, але тут можна тільки здогадуватися, вважає він. Експерт стверджує, що це дуже важке завдання. Тут стоїть питання за великим рахунком не про те, що буде один інший дослідний екземпляр, який можна полякати росіян. За ідеєю, логіка говорить, що цього ще не повинно бути, однак я б не виключав, так як більше року пройшло з моменту передбачуваного мною потужного фінансування та інших конструкторських робіт. І, ймовірно, щось таке вже є. Ймовірність цього я б не обнуляв, додав Шарп. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.